Вітаю! Розв'язуємо рівняння з модулем. У нас невідома х, так, і вона ховається ось тут от під модулем. Тобто нам потрібно якось знайти ось того х. Перше, що ми можемо зробити, це, крім того, що це рівняння з модулем, так, то воно в нас ще і показникове, тому що невідома міститься саме в показнику степеня. А як ми працюємо з показниковими рівняннями, ми знову ж таки будемо намагатися підігнати під одну основу. Тут основа 8, очевидно, що треба якось із одинички теж зробити 8. Але ми знаємо, що будь-яке число у нульовому степені – це одиниця. Тому ми можемо легко ось цю одиницю подати як 8 у нульовому степені. Все, тепер основи однакові, ми їх просто відкидаємо, і таким чином в нас залишаються лише показники. Ми їх переписали, тепер ось цю от одиничку перекидаємо в праву сторону, для того, щоб у нас зліва залишилися суто невідомі, а числа перемістилися вправо. Тепер ми бачимо, що модуль дорівнює від'ємному числу. А як ми знаємо, модуль від'ємним не буває, такого бути не може. Не може значення модуля дорівнювати від'ємному числу. Тому ми робимо звідси висновок, що коренів немає. До речі, чи розумієте ви взагалі, що таке модуль, чи, можливо, потрібно пояснення про модуль? Якщо потрібно, то напишіть в коментарях.